Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки. Тож, давайте разом відправимось на город, щоб вам було легше, і познайомимось з овочами.
Город – це така ділянка землі, де вирощують овочі, зелень. Давайте спробуємо відгадати загадки.
Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік, матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, дітки, це помідор. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли, солоненькі та хрумкі. Молодці малята, огірки. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Молодці дітки, це капуста. Ви мої розумнички. Давайте ще раз повторимо. Помідор, огірок, капуста. Як одним словом ми можемо все це назвати? Молодці, дітки, це овочі.
А які ще овочі ви знаєте? Давайте перевіримо. Цибуля, морква, гарбуз, буряк. Молодці. Давайте ще раз разом назвемо всі овочі. Помідор, огірок, капуста, морква, буряк, гарбуз, цибуля. Молодці, дітки! Це ми з вами назвали овочі. А де ростуть овочі? На городі. Молодці.
Дякую, малята! Наше заняття підійшло до кінця. І я кажу вам до побачення.